Друзі, сьогодні 3 серпня. Ми знаходимося в селі Дударків, друзі. Дударків. Чи Дударків. Команда ДНІПРО Дівичківська ОТГ. Бориспільський чемпіонат. Команда з Дударкова буде приймати їх. Чудовий буде футбол. Будемо дивитися. Так що запрошуємо і вас усіх. Люди підтягнулися, вболівальників багато, лавочок. Будемо смакувати, друзі. Друзі, виходять на поле команди для привітання. ДНІПРО, Дівичівське ОТГ. Білосині. Героям слава! Світло-зелененьких Дударків. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і присутні бути нам. Слава героям! Розпочалася гра, друзі. І Боря судить. І тут. А подивимося, що він насудить і що насвистить. Юра Лайтата з м'ячем. І з м'ячем. Команди в зборі. ДНІПРО.
Ваня, игрочок твой сзади.
Собралися супер. Дударків вдома. Будуть підтягуватися ще. А гра покаже. Надіємося, що результат буде чудовий. Федоренко, дівички. Ян. Ян, навісик легенький. Перекидок. Ілюха. Поза полем пошти. Пошти. Федоренко в ігрі. Ілюха. На подтанцовці. Федоренко. Валяють. Валяють. Легенько. Легенько буде. Легенький і штрафненький. Боря махає, що без його. Ой, одміряє. Одміряє. От штрафної метрів 6-7. Буде потужний удар. Хто там моститься? Ворота недалеко. І м'ячик там. Ілюха, Шаміль чи Федоренко?
Федоренко чи Ілюха? Ілюха. Федоренко високо. Контроль м'яча обидві команди. А хтось. Хтось на по краю ДУДАРКІВ, навісик не дать. Дають, але мимо. Ілюха. Воротник. Давлюють чудово. Чудово.
Ваня, давай, давай.
Прес. Пресовий. Достануть. Дімка. Ох, Шамільчик. Ян по краю. Буде угловий. Подачка буде. Подачка буде.
Ваня, высокий пошел пятый. Кто с пятым?
Ян.
С пятым кто?
Ян на подачу углового.
Ваня, с пятым. С пятым кто?
Хто там? Хто там буде втягувати? Подача. Не дали. Ляшка. Дімка. Що там? Буде удар. Ян! Ян! Завершив замахом. 1-0 ДНІПРО. Веде в рахунку, хвилин 10 зіграно. І ДНІПРО вийшов вперед. Дімка. Шаміль! Що там? Та там Ян трошки. Уй, хороший. Ух, знову садять на присядки. І тут контратака. Контратака пішла. Нема там нічого йти. Ой, чудово, чудово починають трохи напрягати ДНІПРО. Вести, вести.
Передай, передай его, передай.
Ілюха.
14 Ваня, твой.
Дімка. Знову. Подача углового. Ох, хороший вистриб. Тільки вистриб. Ударів нема. Дали Юра! Юра перевів. Ривочок. Шаміль. Откидок. Хлопчики. Ех, трохи підчепили. Хороша боротьба. Дімка. Іщенко. Ілюха, Дімка. Олег.
Федоренко. Федоренко на удар. О! Ах ти! Далеченько. Ян по краю. До штрафної. Поклали. Федоренко. Удар! О! Хороші удари. Примацується примацним. Ну, приложаться колись. Іщенко. Федоренко. І Ян. Ян прольот. Федоренко розпочинає. Іщенко. Карпо. Федоренко. Що там? Хорошо. Що там? Шаміль, буде вдар. Хто там? Ілюха. Ян. Легенько. Ні. Бігає. Ян. Ай, пошти можна було на носилках заносить. А носилок не було. Треба було так. Так ударить. Без заносу. ДУДАРКІВ. Винос. Але піддавлюють. Юра. Що там? Хорошо. 1-0, друзі, 1-0. ДНІПРО виграє. І в атаці забрав. Забрав, мов кошика. Ха-ха. Мов кошика. Ух ти! Летить. Федоренко. Перехваток. Перехваток це називається. Хороша скоростя. Без тормозів, друзі. Поки без тормозів. Ганяють. Що там? ДУДАРКІВ. О, винос! Хороший. Подача углового. ДУДАРКІВ Атлетик. Ой. Вони вміють. Не дать. Не дать. О! Мимо дали! Але мимо, друзі, я ж казав.
Що там? Дімка? Ох, по воротах. По воротах. Але треба бить, друзі, треба бить. А туди не давать, Юра. Юра м'якенько. Ой, гомонять. Гомонять. О, крики.
Артем!
Крики, криковни.
Подскажи там.
Дивимося. Свисток. Ян по краю. Що там? Вривайся, Шаміль. Дімка.
Игры!
О! О! 2-0. 2-0. Дімка робить рахунок 2-0. ДНІПРО веде в рахунку проти Дударкова Атлетік. Ченко, Дімка, Федоренко. А тут може бути. О, а тут може стріл. Там Юра заблокував і забрав. Хороший футбол. Перший тайм скоростний, скоростний. Пасовий! Шамільчик! Ох ти, ручечка! Штрафнючка буде. Чудова. Чудова ручечка. Чарівна ручечка. Чарівнішої не буде. Будемо дивитися штрафний. Штрафний удар. Штрафний удар. Чудовий. Може буде. О, перекладинка! Перекладинка, Ільоха, як ти любиш. Подача углового. Атлетик. Воно черки. Черки прольотне. Прольотне. Рівненько. А тепер тільки борися. Борися і поборете. Шаміль.
Смотри, линию держи.
Летить.
Линию смотри.
Ян. Ян, хто Яну? Шаміль. Не доті. Подача. Федоренко, Шаміль.
Пятого держи. Пятый идет.
Федоренко.
Хорош.
Походу Ян.
Игры!
Дімка. Ох, трохи не заплутав. Федоренко. Відібраний м'яч. Шамільчик. Воротник. Воротник на випередженні.
Хороша гра. Результат 2-0. ДНІПРО веде в рахунку проти Атлетика з Дударківа. Поки веде. Перший тайм закінчується. І хороший футбол, друзі. Чудовий. ДУДАРКІВ. Поки не дають їм не бить, не володіть дуже м'ячем в зоні Дніпра. Ян. Ян. Поняв. Що там? Макс. Шам. Ельоха. Красиво. Високо. По краю Дімка летить. Другий тайм почався, друзі. Що там? Шамільчик! Ні. Ні. Перехват воротаря, друзі. Добре. Добре спрацювали. Можна було б. Пошти заносить! Федоренко. Що там? На удар! Не доходить. У пузо завалив. Летить. По краю не дали. 2-0 іде другий тайм. Хвилин 15 зіграно другого тайму. 2-0. ДНІПРО впереді проти ДУДАРКІВ Атлетіко. Там щось намічається. Тільки намічається. А це Федоренко. А це Федоренко. Ох, прос мене. Красиво, друзі. Красиво Федоренко. Макс Федоренко угловий. Подачка. Друзі. М'ячик полетів. Що там? Повторочка. А за повторочку йде наказання у вигляді гола. Макс. Ану. Хороший. Прольот. Чепурний. Що там? Федоренко. Ану. Ні. Дімка. Ілюха.
Макс зайшов. Макс. Удар! Ох, хороший. Трошки треба було нагнуть або вигнуть. Ілюха. Подачка углового. Сонечко заходить. Там підсвічує. Картинка, мабуть, трошки тускнувата. Але гола ми побачить. Ілюха. Високо. Макс. Ворота там, Максик, щоб не забутися. А там. Іщенко. На Яна. Ян. Простріл хороший. Оно перекладинка. Цілована, але продовжується атака. От вам ДУДАРКІВ. Можуть щось зробити. Концовочку другого тайму. Хвилин 10-15 можна ще грати. Чи зможуть, чи не зможуть. Макс. Одрівається. Одрівається. Макс. О, пробіжки. Рядом хорошо. Штрафний удар. Воротничок. Буде угловий. Розіграли. Ян. Подачка. Подачка виносна. Розовик. Іщенко. Карпо. Ян. А тут Іщенко. Карпо. Що там? Карпо. Удар. Буде. Не дають. А тут простріл. Гольовий, нема кому закруть. Заткнуть. Заткнуть. Точно, що заткнуть. Карпо. Полуденний. Іщенко.
Макс. Під удар. Карпов. Простріл. Під удар. Нема кому знову. Знову нема. О! О! І замкнули. І замкнули. 3-0. 3-0. Іщенко. Щось. Потух екран! Трохи потух. Що там? Оно, пеналька. Пеналька, пенальна. Точечка із крапочкою, друзі. Будемо дивитися. Одміряли метровочками. І буде 11-метровий. О! Штангочка поцілована. У засос, друзі, аж прилипло. І одлип. 3-0. Закінчиться другий тайм. Дніпро виграє у Атлетики з Дударкова. Андрій. Одна з останніх атак або контратак, друзі. Макс. Битиме. Ага. Льоха. Удар. Здалеку. І добавочка. Добавочка добавна! Друзі, четвертий. Зараховується Дніпру. І це концовочка чудова, друзі. Чудова. Ілюха. Ілюха летить. Хоче забить. А тут ні. Ні. Але буде угловий. Буде угловий. Ілюха бреде. Бреде.
Що вони розіграють, да? Розігрують. Ілюха буде зближатися. Навісик. Ох, красиво б можна було б примочить. Примочить. Полуденний. Мостять. Мостять. І воно вривається. Плутає Андрюйка. Андрюшка. Що там буде удар? Сходу. Ходовий! Є п'ятий! От п'ятачка. Ой, якась там п'ятачка. Нічого, все добре, друзі. П'ятий за Дніпром. Друзі, закінчилася гра. 5-0 на користь Дніпро. Дівичківська ОТГ. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість хлопцям грати, нам бути присутнім. Слава Україні, героям слава! До зустрічі, друзі! Все буде Україна!